Вітаємо на міжнародному карнавалі, шановні агенти під прикриттям. Кожному з вас уже вислали опис спільника. Та будьте пильними і остерігайтеся контррозвідки. Агенти стежать за всіма підозрілими особами. На цьому інструктаж завершено. Вдалої місії! Настільна гра «Мигцем» – це патігейм, який розрахований на компанію від 4 до 8 гравців. Під час гри учасники шукатимуть свого спільника, щоб подати йому сигнал, підморгнути, але так, щоб цього не помітили інші. Якщо спільникам вдасться непомітно підморгнути одне одному, кожен з них здобуде по одному очку. Та якщо ви помітите таємний зв'язок між двома іншими гравцями, то вже ви здобудете обидва очки від необачних суперників. На початку гри розділіть карти агентів на дві колоди за кольором звороту. Якщо у грі бере участь 5 чи 7 гравців, вилучіть з обох колод карту 36. Якщо ж 8 гравців, додатково приберіть до коробки карти 33, 34 і 35. Проте у партії на 4 чи 6 гравців грайте повними колодами. Перетасуйте одну колоду і викладіть усі карти на центр столу горілиць, утворюючи натовп на маскараді. Далі перетасуйте іншу колоду і роздайте порівну усім гравцям випадкові карти з неї. Додатково гравці отримують одну фішку й одну карту шпигуна. І ще 4 карти контррозвідки. Усі карти гравці повинні тримати у себе на руці, не показуючи іншим гравцям. Наприкінці підготовки залишилось вибрати першого гравця. Можете зробити це будь-яким зручним для вас способом. І все, можна починати гру. Гравці ходять по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець повинен зробити виклик, а саме розмістити свою фішку на будь-якій карті натовпу, а після і голосно й чітко назвати номер цієї карти – 18. Однак ви не можете вибрати карту з номером, який уже маєте на руці, або пізніше у грі карту, на якій уже стоїть фішка іншого гравця. Щойно ви виставляєте фішку на карту, у вас відразу з'являється спільник – гравець, який має карту з відповідним номером на руці. Протягом цього раунду він повинен непомітно, але чітко повідомити вам про це, підморгнувши. Наприклад, ви виставляєте фішку на карту 4, і у червоного гравця є ця карта. Тепер він повинен непомітно подати вам сигнал, підморгнувши. Однак важливо розуміти, що ви не можете підморгувати гравцю, який не є вашим спільником.
На початку свого наступного ходу, перш ніж перемістити свою фішку на іншу карту, ви можете назвати гравця, якого вважаєте своїм спільником. Вам достатньо вказати на гравця і сказати, що цей гравець є агентом. У нашому випадку 4. Якщо ви вгадали й названий вами гравець має на руці карту агента з відповідним номером, візьміть зі стола карту, на якій стоїть ваша фішка, і покладіть її біля себе горілиць. Наприкінці гри вона принесе вам одне переможне очко. Ваш спільник бере з руки карту з відповідним номером і також кладе її біля себе горілиць. Вона також принесе йому одне очко. Однак, якщо ви помилилися й у названого вами гравця немає потрібної карти агента, переверніть карту, на якій стоїть ваша фішка. Ця карта залишається в натовпі, але ставити на неї фішки тепер не можна. Ваш справжній спільник бере з руки карту з відповідним номером і кладе біля себе до лілиць. Вона не принесе йому очко наприкінці гри, але дасть бонус у разі нічиєї. Тепер перемістіть свою фішку на іншу карту натовпу і назвіть номер цієї карти. 3. Однак не забувайте, що у грі також є контррозвідка, тобто протягом гри вам необхідно стежити за іншими гравцями, щоб спіймати їх на гарячому. Якщо вам здається, що один гравець підморгнув іншому, ви можете спробувати його спіймати. Для цього у будь-який момент гри назвіть ім'я гравця і номер карти, яку він має на руці. Наприклад, ви помічаєте, що зелений гравець підморгнув червоному, і ви відразу можете вигукнути: «Зелений гравець агент 29», тому що фішка червоного гравця стоїть саме на агенті 29. Якщо ви помилилися і у названого вами гравця немає такої карти, то скиньте одну зі своїх карт контррозвідки і покладіть її у коробку. Проте, якщо ви вгадали і названий гравець справді має на руці карту з таким номером, викладіть перед собою одну карту контррозвідки, а потім візьміть і покладіть біля себе горілиць обидві карти з названим номером. Одну з натовпу, а другу з руки названого гравця. Усього у гравця є 4 карти контррозвідки, тож ви можете спробувати спіймати лише 4 агентів за гру. Однак тепер сталася ситуація, що у гравця, який виклав агента під цим номером, немає спільника в цьому раунді. Тож йому залишається лише дочекатися свого наступного ходу, щоб перемістити фішку на іншу карту. Однак він все ще може пильнувати інших гравців і за необхідністю застосовувати свої навички контррозвідки. У такий спосіб гра триває до моменту, поки в одного з гравців не закінчаться карти агентів на руці, або поки всі карти натовпу не будуть перевернуті, чи у натовпі взагалі не залишиться карт. Після цього підрахуйте свої очки. Додайте по одному очку за кожну карту агента, яка лежить біля вас горілиць, а також за кожну карту контррозвідки на руці.
Гравець із найбільшою кількістю переможних очок стає переможцем. У разі нічиєї перемагає гравець, який виклав перед собою найбільше карт контррозвідки. Як то кажуть, удача прихильна до уважних. Якщо знову нічия, перемагає гравець, біля якого лежить до лілиць найбільше карт агентів. Удача посміхається чесним. Але якщо вас не влаштовує варіант із підморгуванням, на початку гри ви вільно можете домовитись про інший сигнал, наприклад, знак рукою, рух головою тощо, що допоможе вам урізноманітнити ваші веселі партії з пошуком спільників на маскараді. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, у які ще ігри про шпигунів ви грали. А також поширюйте це відео друзям та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!